У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в американському Клівленді відбулася подія, яка мала величезне значення не лише для місцевої громади, а й для всієї української діаспори. Тоді, на дев'яносту річницю від дня народження Лесі Українки, урочисто відкрили пам'ятник геніальній поетесі. Автором став знаний український скульптор-монументаліст Михайло Черешньовський, який понад п'ять років працював над образом Лесі, прагнучи передати її силу духу, незламність і трагічну, але водночас величну долю. Зворушливим моментом стало покладання до підніжжя монумента грудочки землі з Байкового цвинтаря в Києві, де спочиває поетеса. Цю землю спеціально привезли українські патріоти, щоб символічно з'єднати далеку Америку з рідною землею Лесі. Для багатьох присутніх це стало знаком духовної єдності, пам'яті і неперервного зв'язку поколінь. Велику роль у здійсненні цього проекту відіграв Союз українок в Америці, який узяв на себе турботу про організацію і фінансування робіт. Завдяки їхній наполегливості та вірності українській справі пам'ятник у Клівленді перетворився на справжній осередок культурної пам'яті. Його відкриття стало важливим кроком у формуванні української ідентичності за океаном, адже для діаспори такі символи були не лише знаком пошани до видатних постатей, а й нагадуванням про втрачений дім, за який українці продовжували боротися. Михайло Черешньовський створював скульптуру не лише як митець, а й як людина, яка глибоко розуміла значення постаті Лесі. Під час роботи він зустрічався із сестрою поетеси Ізидорою Косач-Борисовою, вивчав родинний фотоархів, намагався відчути її образ у деталях. Присутність Ізидори на відкритті пам'ятника надала події особливої щирості, адже вона була живим свідком і носієм пам'яті про геніальну сестру. Відкриття монументу у Клівленді стало знаком у ширшому історичному контексті. На початку шістдесятих років українська еміграція в США та Канаді активно розбудовувала власне культурне середовище, відкривала школи, видавала газети, підтримувала боротьбу за незалежність України. Пам'ятник Лесі Українці став у цьому ряді не лише мистецьким творінням, а й символом незнищеності українського слова та духу, який долав океани і кордони. Сьогодні цей монумент у Клівленді залишається важливим символом єдності та вірності українців своїй культурі. Він нагадує, що навіть далеко від батьківщини українське слово і пам'ять про Лесю Українку живуть, надихаючи нові покоління на боротьбу, творчість і любов до рідної землі.